Рішення від Олександра Бабича. Кабаєв. Штрафний. Що робить воротар? Помиляється один один. А хто забиває? Той хлопчина, що вийшов на заміну. Олексій Хобленко першим дотиком робить рахунок один один. Ну і треба відзначити помилку воротаря. Помилку Андрія Луніна, якого ми хвалили в першому таймі, але який зараз при стандарті все ж таки помилився. Олексій Хобленко, і ми ставимо знак плюс цьому хлопцю, і ми ставимо знак плюс ось цьому тренеру Олександру Бабичу, який ви відчув і випустив на поле ще одного нападника. Дивимось. Другий матч поспіль Чорноморець забиває зі стандарту. До речі, асистентом виступив Давід Хочолава, який частенько поспішав у штрафний майданчик при стандартах, який віддав гольовий пас, ви бачите як.